Короткі історичні дані з життя апостолів Ісуса. Перший Петро. Апостол Петро, тобто Симон, народився у Витсаїді на північному березі Галилейського озера у сім'ї простого рибалки Йони. Він був одружений разом із своїм братом Андрієм, займався риболовлею. Ім'я Петро, Петрус, від грецького слова камінь, скеля, арамейське Кефас, йому дав Ісус, який, зустрівши Симона та Андрія, сказав їм: «Ідіть за мною, зроблю вас рибалками людей». Ставши апостолом Христа, Петро залишився з ним до кінця земного життя Ісуса, став одним з найулюбленіших учнів. Саме до нього Христос сказав: «На тобі, ти є Симон, Петро скеля, на тобі збудую церкву мою». За характером Петро був дуже живий і запальний. Саме він побажав іти водою, щоби підійти до Ісуса. Він же відрубав вухо рабові первосвященника в Гетсиманському саду. У ніч після арешту Ісуса Петро, як і пророкував вчитель, боячись викликати на себе неприємності, тричі зрікся Христа, але пізніше покаявся і був прощений Господом. З іншого боку, Петро першим, не роздумуючи, відповів Ісусу, який запитав учнів, що вони про нього думають. Ти є Христос, Син Бога Живого. Після піднесення Господа апостол Петро проповідував вчення Христа у різних країнах і творив незвичайні чуда, воскресив мертвих, зцілював хворих та немічних. За переказами, Петро 25 років, з 43 по 67 роки обіймав посаду єпископа Риму. Втім, це переказ є досить пізним. Єдиний опис мученицької смерті апостола Петра ми бачимо у ранньохристиянського письменника Хегесипуса. Він розповідає історію про чудове явище Христа. Нерон задумав погубити апостола Петра, коли той був уже у похилому віці.
Коли учні дізналися про це, вони переконали Петра залишити місто Рим, що він зробив після довгих умовлянь. Але коли Петро підійшов до міської брами, то побачив Христа, що йде йому назустріч. Петро впав перед ним навколішки і запитав: «Quo vadis? Куди, Господи, йдеш?» Христос відповів: «Я йду, щоб бути розп'ятим знову». Петро зрозумів, що йому настав час прийняти смерть, з якої він прославить Бога, і повернувся до міста. Після того, як його взяли і привели на місце страти, він попросив, щоб його розп'яли вгору ногами, або вниз головою, кажемо, тому що він не вважав себе гідним бути розп'ятим так само, як Ісус. Пам'ятаймо, що саме до Петра Ісус сказав: «Паси мої вівці, дам тобі ключі від Царства Небесного, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі». Цю владу не хтось йому дав, а він її отримав від Христа. Апостол Андрій. Андрій, первозваний, був рідним братом апостола Петра. Андрія Христос першим покликав до учнів, але не доручив йому пасти вівці, хоч й був першим. У зв'язку з чим цього апостола часто називають первозванним. Відповідно до Євангелія від Матея та від Марка, покликання Андрія та Петра відбулося біля Галилейського озера. Апостол Іван описує покликання Андрія, що відбулося біля Йордану відразу після хрещення Ісуса. Ще юності Андрій вирішив присвятити себе служінню Богу. Зберігаючи цнотливість, він відмовився одружуватися. Почувши про те, що на річці Йордан Іван Предтеча проповідує про прихід Месії і закликає до покаяння, Андрій залишив все й подався до нього. Незабаром юнак став найближчим учнем Івана Хрестителя. Писання доносить дуже мізерні відомості про апостола Андрія, але із них можна скласти цілком ясне уявлення про нього. На сторінках від Івана Андрій з'являється двічі. Це він говорить з Ісусом про хліби та рибу перед чудом насичення 5000 людей, а також разом з апостолом Филипом приводять до Ісуса греків. До останнього дня земного шляху Спасителя Андрій йшов за ним. Після хресної загибелі Господа святий Андрій став свідком Воскресіння та Вознесіння Христового. У день П'ятидесятниці, тобто через 50 днів після Воскресіння Ісуса, в Єрусалимі сталося чудо шестя Святого Духа. Апостоли отримали дар зцілювати, пророкувати і здатність говорити різними мовами про справи Христа. Учні Ісуса розділили між собою країни, куди вони мали нести євангельську проповідь, навертаючи язичників до Бога. Андрію випали за жеребом Віфінія та Протондита з містами Халкидон та Візантія, а також землі Фракії та Македонії, Скіфії та Фесалії, Елади та Ахаї. І він прийшов в ці міста та країни. Майже скрізь, де опинявся апостол, влада зустрічала його жорстокими гоніннями, але підкріплюваний силою віри апостол Андрій гідно переносив усі лиха в ім'я Христа. Апостол Андрій був розп'яття, це вважається таким, що відбулося близько 70-го року, саме коли він помер мученицькою смертю. З того часу називається Андріївським хрестом. Розп'яття це вважається таким, що відбулося близько 70-го року. Андрій почав молитися, щоб Господь прийняв його дух. Так закінчився земний шлях святого всехвального апостола Андрія. Третій Іван. Апостол Іван, Іван Богослов, Іван Зеведеїв, автор Євангелія від Івана, книги Об'явлення та трьох послань, що увійшли до Нового Завіту. Іван був сином Зеведея та Соломії, дочки обручника Йосипа, молодший брат апостола Якова. Іван також, як і брати Петро та Андрій, був рибалкою. Він ловив рибу з батьком та братом Яковом, коли його покликав Ісус у учні. Він залишив батька в човні, а сам пішов із братом за Спасителем. Апостол відомий як автор п'яти книг Нового Завіту: Євангеліє від Івана, перше, друге, третє послання Івана та Откровення Івана Богослова Апокаліпсису. Ім'я Богослов апостол отримав через ім'я Ісуса Христа у Євангелії від Івана Словом Божим. На хресті Ісус доручив Іванові дбати про свою матір Діву Марію.
Про подальше життя апостола відомо лише з церковних переказів, згідно з якими після успіння Матері Божої Іван за жеребом, що випав йому, попрямував до Ефесу та інших малоазійських міст для проповіді Євангелія, взявши з собою свого учня Прохора. Перебуваючи в місті Ефесі, апостол Іван проповідував язичникам про Христа. Проповідь його супроводжувалася численними великими чудесами, отже, число християн збільшувалося з кожним днем. За сповідання віри в Христа апостол був засуджений на смерть через отруєння. Однак, випивши чашу зі смертельною отрутою, він залишився живим. Тоді йому було призначено нову кару – котел із киплячою олією. Але і це випробування апостол, за переказами, пройшов неушкодженим. Побачивши це диво, кати не наважилися більше спокушати волю Господа і заслали Івана Богослова на заслання на острів Патмос, де він прожив багато років. Після тривалого заслання апостол Іван отримав свободу і повернувся до Ефесу, де продовжив проповідувати, навчаючи християн остерігатися єресей, що виникають. Близько 95-го року апостол Іван написав Євангеліє, в якому заповідав усім християнам любити Господа та один одного і цим виконати закон Христів. Апостол Іван прожив на землі понад 100 років, залишаючись єдиною живою людиною, яка бачила на власні очі Ісуса Христа. Коли настав час смерті, Іван пішов з міста з всіма учнями і наказав викопати для нього в землі хрестоподібну могилу, в яку й ліг. Учні закрили обличчя апостола платом та закопали могилу. Дізнавшись про це, решта учнів апостола прийшли до місця його поховання і розкопали його, але не знайшли у могилі тіла Івана Богослова. Четвертий апостол Яків. Апостол Яків, Яків Зеведеїв, Яків старший, старший брат Івана Богослова. Ісус називав братів Воанергес, дослівно сини грому, очевидно, за рвучкий характер. Цей характер певною мірою явився, коли вони хотіли знести з неба вогонь на самарянські селища, а також у проханні дати їм місця у Царстві Небесному праворуч і ліворуч від Ісуса. Разом з Петром та Іваном він став свідком воскресіння дочки Яїра, і лише їм дозволив Ісус стати свідками преображення та Гетсиманського боріння. Після Воскресіння Вознесіння Ісуса Яків з'являється на сторінках діянь апостолів. Він брав участь у влаштуванні перших християнських громад. Апостол Яків, вочевидь, мав характер діяльний і енергійний, був непохитний і рішучий. Яків є єдиним з апостолом, чия смерть описана на сторінках Нового Завіту. Він страчений в 44-му році нашої ери за наказом Ірода Агрипи.
правителя Юдеї. Його смерть була виконанням сказаного Ісусом про нього його брата Івана. Марка 10:39. Знаменитий древній письменник Климент Олександрійський стверджував, що коли Якова вели на місце страти, його надзвичайна сміливість так вразила одного з конвоїрів, що той впав навколішки перед апостолом, просячи в нього прощення і сповідуючи, що він теж є християнином і що Яків не повинен вмирати на самоті. В результаті обидва вони були обезголовлені. Приблизно в той же час Тімон і Пармен, двоє з семи дияконів, були страчені, один в Филиппах, інший в Македонії, коли Якова вели на місце страти. Його надзвичайна сміливість так вразила одного з конвоїрів, що і вони вже приблизно у тому самому часі він і віддав своє життя. П'ятий Филип. Апостол Филип згаданий у списках апостолів Євангелії від Матея, від Марка, від Луки, а також діяннях апостолів. Євангеліє від Івана повідомляє, що Филип був родом з Витсаїди, з одного міста з Андрієм та Петром, і покликаний за ними третім. Филип привів до Ісуса Натанаїла Вартоломея. На сторінках Євангелія від Івана Филип з'являється ще тричі. Він розмовляє з Ісусом про хліб для багатьох народів, приводить до Ісуса греків, просить Ісуса на тайній вечері показати Отця. Згідно з Климентом Олександрійським, Филип був одружений, мав дочок. Филип проповідував Євангеліє у Скіфії та Фригії. За проповідницьку діяльність був страчений, розіп'ятий головою вниз у 87 році під час правління римського імператора Доміціана у місті Ієраполісі в Малій Азії. Є й інша версія, згідно з якою у 54 році нашої ери. Шосте. Вартоломей. Існує одностайна думка біблістів про те, що згаданий в Євангелії від Івана Натанаїл – це одна особа з Вартоломеєм. Отже, апостол Вартоломій – один із перших учнів Христа, покликаний четвертим слідом за Андрієм, Петром та Пилипом. У сцені покликання Натанаїла Вартоломія він вимовляє знамениту фразу: «З Назарета може бути що добре». Ісус, побачивши, каже: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Згідно з переказами, Вартоломей разом з Филипом проповідував в містах Малої Азії, особливо у зв'язку з ім'ям апостола Вартоломія згадують місто Ієраполь. Згідно з рядом історичних свідчень, він проповідував також у Вірменії, у зв'язку з чим особливо шанується у Вірменській апостольській церкві. Загинув мученицькою смертю, з нього живцем здерли шкіру. Сьоме. Матей.
Матвій став автором Євангелія від Матвія. Іноді Євангеліє називають Левій Алфеїв, тобто син Алфея. Левій Матвій був митарем, тобто збирачем мит. У тексті Євангелія від Матвія апостол названий Матвій Митар, що, можливо, вказує на смиренність автора, адже митарі глибоко зневажалися юдеями. Євангеліє від Марка та Євангеліє від Луки повідомляють про покликання Левія Матвія, однак про подальше життя Матвія майже нічого не відомо. За одними джерелами він проповідував в Ефіопії, де й був замучений, за іншими він був страчений за проповідь християнства все ж тому малазійському місті Ієраполіс. Восьмий Тома. Апостола Тому називали близнюком, наскільки він був зовні схожий на Ісуса. Один з моментів євангельської історії пов'язаний з тобою запевнення Томи. У Євангелії говориться, що Тома не повірив розповідям учнів про Воскресіння Ісуса Христа, доки не побачив на власні очі рани від цвяхів і пробиті списом ребра Христа. Вираз невіруючий Тома став загальним ім'ям для недовірливого слухача. Тома, колись слабший за інших апостолів у вірі, каже святитель Іоанн Златоустий, зробився з благодаті Божої мужніший, ревніший і невтомніший за всіх їх, так що обійшов зі своєю проповіддю майже всю землю, не побоявшись сповіщати Слово Боже народам диким. Апостол Тома заснував християнські церкви в Палестині, Месопотамії, Парфії, Ефіопії та Індії. Проповідь Євангелія апостол зафіксував мученицькою смертю за звернення до Христа сина та дружини правителя індійського міста Меліпура. Святий апостол був поміщений у в'язницю, де його довго катували, після чого, пронизаний п'ятьма списами, він помер. Частини мощів святого апостола Томи є в Індії, Угорщині та на Афоні. Яків Алфеїв, 9. У всіх чотирьох Євангеліях ім'я Якова Алфея вводиться у списку апостолів, однак інших відомостей про нього не повідомляється. Відомо, що він був сином Алфея або Клеопи та Марії, сестри Діви Марії, а отже двоюрідним братом Ісуса Христа. Найменування молодший або менший Яків отримав для того, щоб його легше було відрізнити від іншого апостола Якова Старшого або Якова Зеведеєва. Згідно з церковною традицією, Яків є першим єпископом Єрусалимської церкви та автором канонічного соборного послання. Нам невідомі точна дата та обставини його смерті, але стверджується, що це сталося у 66 році нашої ери. Як пише юдейський історик Йосиф Флавій, первосвященник Ганна наказав побити Якова камінням, але ранньохристиянський письменник Гнесипу, з якого цитував Евсевіас, християнський історик, який жив у III столітті, каже, що Яків був скинутий з даху храму. В цій версії його смерті стверджується, що Яків не загинув від падіння, тому ж йому розбили голову палицею, яку, можливо, використовували валяльники для сукна або ковальським молотом. 10. Юда Тадей. Юда Тадей, брат Якова Алфея, син Алфея чи Клеопи, і, відповідно, ще один двоюрідний брат Ісуса. В Євангелії від Івана та Юди на таємній вечері ставить запитання Ісуса про його прийдешнє воскресіння. При цьому він названий Юда не Іскаріот, щоб відрізнити його від зрадника Юди. У Євангелії від Луки та Діяння апостол названий Юдою Яковлевим, що традиційно розумілося як Юда, брат Якова. У середні віки апостол Юда часто ототожнювався з Юдою, рідним братом Ісуса Христа, згаданим в Євангелії від Марка. Зараз більшість бібліїстів вважають апостола Юду та Юду, брата Господнього, різними особами. Певні труднощі в зв'язку з цим викликає встановлення авторства послання Юди, включеного до канону Нового Завіту, яке може належати перу обох. Згідно з переказами, апостол Юда проповідував у Палестині, Аравії, Сирії та Месопотамії і помер мученицькою смертю у Вірменії у другій половині першого століття нашої ери. Згідно з іншою версією, Юда був розіп'ятий в Едесі, старовинному місті Месопотамії, приблизно в 72 році нашої ери. 11. Симон Каноніт. Відомості в Євангеліях про Симона Каноніта вкрай убогі. Він згаданий в євангельських списках апостолів, де зветься Симоном Зилотом або Симоном Канонітом, щоб відрізнити його від Симона Петра. Жодних інших відомостей про апостола Новий Завіт не наводить. Ім'я Кананіт, яке біблеїсти іноді помилково тлумачили як з міста Кани, насправді має в давньоєврейському те саме значення, що і грецьке слово «зилот» – ревнитель, або це було власним прозванням апостола, або могло означати його приналежність до політико-релігійного руху зилотів, непримиренних борців з римським пануванням. За переказами, святий апостол Симон проповідував вчення Христове в Юдеї, Єгипті та Лівії, можливо, проповідував разом з апостолом Юдою Тадеєм у Персії. Є відомості, не підтверджені, про відвідування апостолом Симоном Британії. За переказами, апостол прийняв мученицьку смерть на Чорноморському узбережжі Кавказу, був живцем розпиляний пилою. Амінь. Про Юду Іскаріота.
Нема що говорити. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі уділю благословення, напишіть імена, для кого схочете, а також прокоментуйте, може ви щось знаєте більше про якогось апостола. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!